Прибиральник Олександр Степанович щосили чепурить фасад Київради. Гасла банду геть і революційний трибунал відмити зі стін будівлі ледве вдається.
Піскоструйка треба. Така спеціальна машина, щоб все повибивало.
На вході в Київраду вже місяць як висить оголошення, всередині ремонт. Пускають через бюро перепусток. На вході кілька молодиків. Називаються Галицькою сотнею Лева. Всередині кипить робота. За старшу тут ліфтер Віра Михайлівна. Каже, за два місяці пофарбували стіни на п'яти поверхах та відремонтували чиновницькі кабінети.
Ребята при- сделали ремонты, меняют двери. Так что более на одиннадцатом, например, поменяли двери. Там есть, может быть, где-то какие-то неполадки. А так нормально.
Менш оптимістичні за працівників мерії ті, хто взявся ремонтувати Київраду. Фарбують і чепурять нині в борг. За виконані роботи Київміськбуд, який взявся шукати спонсорів, заплатив лише третину коштів.
Мали заплатити по заборгованість по триста тисяч на кожну фірму, а виплатили по сто тисяч гривень. Ми планували закінчити до виборів. Чим довше нас затримують з фінансами, тим довше ми, ми затримуємо роботу.
Київміськбуд тут не задіяний. Тут Київміськбуд міг допомогти технічною, якимсь транспортним, але це,
Не знаєте, коли з'являться гроші на завершення робіт?
я думаю, це дуже скоро, тому що є вже голова, нам буде простіше, тому що ми збира... ми просили, зверталися, але зараз прийшли вибори і буде простіше говорити з спонсором, з головою напряму.
Крім кількох активістів з сотні Лева та ремонтних бригад у будівлі Київради працює диспетчерська з адміністраторами, ліфтерами та електриками, які забезпечують оснащення будівлі. Сусідами їм волонтери з Криму. Вже два місяці, як в Київраді, надають допомогу переселенцям з Криму та Донбасу.
Спасение утопающих — дело рук самих утопающих, вот мы так организовали. Охрана майдановская здесь, которая стояла, они нам предложили, говорят: ребят, мы все понимаем, вы полезное дело делаете, вот кабинетов пустых много, заезжайте, делайте.
Попри заяви керівництва міста відремонтувати будівлю до виборів, коли запрацює мерія, незрозуміло. Нині будівельникам заборгували близько чотирьохсот тисяч гривень. Тож справляти новосілля з новообраним мером тут поки що не поспішають.
Куда же он заселится, если все комнаты еще не приведены в порядок? Но он же не придет в какую-то вот такую. Вы сами видите, что здесь делается. Со временем все сделается. А Кличко сказал, что он и на стуле посидит.
Ганна Рибалка, Віктор Сніжко, П'ятий канал.